Сцені стем від КВН команди Каріца. Зустрічайте.
Cut my life into pieces. This is my last resort.
Кожен хоче встигнути все, що запланував до кінця світу. Отже, на чортовому колесі застрягли закохана пара і бомж. Що це?
Айсберг.
Мужчина, що ви робите?
Швартуюсь.
Коханий, мені не нравиться цей мужик.
Не нравится, можеш вийти, вообще тебе тут ніхто не держить. Задовбали ці бомжи.
Що ви робите йому ж больно?
Перезванюю. Алло, звичайний в офісі, що за питання? Леночка, зробіть, будь ласка, каву, дякую.
Як ти говориш з моєю коханою?
А як я говорю по голову, тебе не інтересує, да?
В общем, кохана, він якийсь ненормальний. Я давно не знав, що тобі подарить.
Смелее, паря, смелее!
Ненормальний, кохана. Я не знав, як тобі сказати. Кохана, я не знав, що тобі подарити.
Подари цепочку, Вась!
Сумасшедший.
О, втикай, Спайдермен!
В общем, він якийсь ненормальний вообще.
Да ты смелее, я тобі ж говорю, що ти?
Заебал. В общем, кохана, давай зустрінемося Новий рік разом.
Ребята, чого ждать? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Норманджан, почеши мала спинку, чо Капець, тобі впадло спину почесать, чи що?
Не буду. Вона у вас якась пляма.
Ох, ці смсочки. Опа, дождик. О, тепленько пошла. Мигель.
Ти дитину з садика забрав!
Не.
Це ужас, це якийсь бред!
Ну. Та чо ти кипішуєш, мала, успокойся, і так голова болить.
Ужас!
Вася! Пускай качелю, мені на роботу пора.
Ви ще й працюєте?
Ну да, я вищу математику викладаю воднику.
Друзі, ми цим стемом хотіли сказати, що якщо ви хочете сказати щось важливе,
Так да смелее, що ви? Команда КВН Каріца, дякуємо.